Перспектива закриття магазинів секонд-хенду сколихнула українських споживачів та тих, хто торгує секондом. І продавці, і покупці однієї думки. За ті гроші, які заробляє більшість громадян, тільки секонд є доступним за цінами. До того ж, мережа магазинів секонд-хенду розвинена і надає можливість працевлаштування нашим громадянам. В нещодавніх акціях протесту в Донецьку брали участь і слов'янці.
Мы были в Донецке э, на площади Шевченко. Был митинг-манифестация против закрытия секонд-хендов. Также приезжали наши представители из других магазинов, с Мариуполя, с Луганска, с Дружковки, с Краматорска. Я не считаю, что это хорошее решение. Я считаю, что это не выход из положения, то, что господин Бродский хочет закрыть эту сеть магазинов.
Поділяють думку працівників секонд-хенду і покупці. Секонд потрібен і існує він не тільки в Україні, але й у економічно розвинених країнах.
Это вообще глупо, по-моему, закрывать. Пускай, раз люди нуждаются в этом, пускай покупают, смотрят. Лучше подумали, как денег больше платить людям, чем секонд-хенды закрывать.
Надо оставить все как есть. Разные слои населения, я думаю, что надо оставить все как есть на данный момент.
На вулицях міста ми зустріли і тих людей, хто не купує товари в секонд-хендах.
Туди не заглядаю.
Мне все равно, я не покупатель.
Думки урядовців сьогодні розділилися. Вважається недоцільною повна заборона ввезення секонд-хенду в Україну. Тому при формуванні податкового кодексу усі думки будуть враховані, а при ухваленні його у сесійній залі Верховної Ради буде остаточне рішення. А поки нардепи визначаються, секонди працюють.